Вітаю всіх! Як енергія аркану місяць будуть впливати на нас вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня – понадмірність водних стихій. А тому на цей день бажано знизити фізичну активність. Також е, в цей день буде відчуватися, що енергетика ослаблена, можливо, буде якась психологічна е, нестійкість. Також можуть нахлинути якісь спогади з минулого або взагалі виникнуть непередбачувані такі незрозумілі передчуття. Тому намагайтеся сьогодні зберігати уособлену позицію, уменшіть свої, зменшіть свої контакти. Якщо у вас є можливість, то краще залишитися цей день вдома для того, щоб відновити свої сили. Якщо хто займається медитаціями або техніками розслаблення, то це буде для вас дуже корисно. А сон це буде допомагати вам зберігати ваш баланс. Тому не довіряйте всій інформації, що в цей день буде надходити до вас, краще орієнтуйтеся на свою інтуїцію. Також не варто їй перед-, надавати забагато значення, тому що занадто е, такі е, водні стихії впливають, що несуть якісь сумніви, щось незрозумілі ситуації, запутане, якісь таємниці, ілюзії. Тобто на цей день не варто планувати рішення певних питань. Взагалі бажано відмовитися від визначення конкретної якоїсь своєї позиції або свого рішення. На роботі у бізнесі, ну, можуть бути такі ситуації, де ви при підписанні договорів або контрактів можете припуститися помилок, тому потрібно бути дуже уважними. І якщо хто шукав нову роботу, то це не день для того, щоб ви її знайшли. Перспективи в цей день неясні, незрозумілі і взагалі обстановка на роботі, ну, така нестабільна. Не обов'язково це буде у вас щось погане, але не визначене буде щось, це точно. Для тих, хто працює вдома або в кого професія пов'язана із уявленням, з ілюзіями, із харчуванням, з рекламою, то у вас цей день пройде більш вдалими. В особистих стосунках, ну, для когось це може бути і період романтичного залицяння. Наприклад, вечеря при свічках, якщо це організують дівчатка для своїх партнерів.
Але не варто забувати, що партнер сьогодні буде бачитися зовсім не таким, який він є насправді, а швидше буде ідеалізуватися. Тому у стосунках буде дещо, можливо, таємниче або недосказане. І у будь-якому випадку, якщо ви на цей день готові проявити ініціативу, то вона повинна відходити від дівчаток. І порада на сьогодні. Не дозволяйте нікому і нічому збити вас із вашого шляху. І не поспішайте діяти. Звертайте увагу на те, що наразі відбувається в нас на внутрішньому плані. Дослухайтеся до своєї інтуїції, звертайте увагу на свої сни. Там можуть бути для вас певні підказочки. І будьте обережні. Можливо, вам для того, щоб досягти хоч яких результатів, а бажано, щоб великих результатів, то вам доведеться долати перепони ті, що є всередині вас. Лише таким чином ви зможете рухатися далі. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вас завжди складалися обставини найкращим чином для вас. Миру вам і гарного дня!